Добрий раночок! Добрий, добрий ранок! Я Маша Голуб, і сьогодні ми разом з вами починаємо цей день з того, що пробуджуємо наше тіло, заряджаємо його зсередини. Коротка, швидка, але дуже ефективна зарядка для нашої постави, здорової лімфи, енергії зсередини, посмішки, а також гнучкості, функціональності, мобільності тіла. Перш ніж ми почнемо, хочу сказати вам дякую величезне кожному, хто підписався, поставив дзвіночок, хто написав коментарі і пише коментарі, розповідає, як ваші справи, чи подобаються зарядки, чи ні. Я супер радію їх читати. Дякую всім, хто розповідає про канал, хто фінансово підтримує, теж величезне дякую. Я це ціную. І сьогодні у нас буде така зарядка дуже активна, доволі коротка, порівнюючи з попередніми. Ми постараємося вкластися в двадцять хвилиночок, і головне – це дати собі енергію на, на день. Розпочинаємо. Сідаємо на стопи, збираємо п'ятки, носки разом, сідаємо зверху, прокручуємо наш таз, вирівнюємо спиночку за маківку, потягнулись догори. В цьому положенні сидимо, доки є можливість. Якщо стає надто складно, сходимо, сідаємо зверху. Все робимо по своїм самопочуттям. Треба відпочити, відпочиваємо. Можемо разом зі мною в темпі, робимо. Заплющуємо очі і налаштовуємось на заняття. Глибокий вдих. Зараз зміщуємо фокус уваги на себе, на власне дихання. І видих комфортний, повільний, розслаблений. І ще глибоко вдих. Молодці. І видих. Супер. Кладемо долоню на грудну клітину, під ключиці. Уявляємо, як там з'являється наш об'єкт сили та енергії. Можливо, то сонце, квітка чи промінчик світла, у кожного свій об'єкт. І з кожним вдихом він стає все більше і більше. Глибокий вдих. І видих. Візуалізуємо, як цей об'єкт починає крутитись, розквітати, пульсувати, теплішає. І ще збільшується в об'ємі вдих. А видих доходить до плеч, підборіддя, потилиці. Ще з одним вдихом виходить за межі нашого тіла, центр залишається всередині, глибокий вдих. І видих. Розплющуємо очі, прибираємо долоні, а ось тепер готові розпочинати. Виходимо на чотири точки опори. Розпочинаємо все так само з нашої м'якої спиночки, працюючи гнучкої, підкручуємо таз, округлюємо спину, потім поперек, грудний відділ, шия остання з видихом, сильно напружили прес і виштовхнули спиночку. Вниз вдих, розкрили плечі, штовхнули підборіддя вперед. І ще догори видих, пробуджуємо тіло і вниз Вдих, розкрили плечики. І ще видих, сильно виштовхнулись від підлоги. І вниз, вдих, молодці. Нейтральне положення спиночки. Зараз відриваємо наші коліна. Пальці рук впираються в килим, так само, як і опора кисті. Відірвали наші коліночка, коліночка, трошки підійшли ближче коліна під пупком, спина рівна. Відчули баланс між руками і ногами. Не передаємо все на руки, зараз тримаємось десь по центру. Відриваємо нашу праву руку, прокручуємо таз, потягнулися правою рукою до стелі, спиночка рівна. Повернулися в чотири точки. І ліва пішла догори, вдих. І видих. Чудово. І ще вдих. Молодці. Видих. Сильне тіло. Вдих. І видих, пальці рук розтопирені, впираються в килим, вдих. А тепер праву руку ще далі завели, розкрили грудний відділ. Видих, поставили на місце, вдих, розкрили ліву руку далеко назад в сторону і видих. І ще вдих, прокрутили таз, не сідаємо, тільки прокручуємо видих. Супер, і ще вдих, тримаємось. А видих, молодці, і ще по одному вдих. І видих, чудово, вдих, супер, видих. Виходимо в собаку морди вниз, відразу відштовхнулися від рук, від ніг. Шия довга, продовження хребта, продавили грудний відділ, куприк тягнеться до стелі, глибоко вдих. Наче двома руками, ногами розштовхуємо килим в дві сторони, видих. Права рука пішла до лівої стопи або щиколотки, охопили себе і з видихом продавили, заглянули під плече ліве. Глибоко вдих, молодці. А видих, поставили праву ручку, ліва пішла за праву щиколотку, заглянули під праве плече, вдих. І видих, і ще вдих. І поставили руку, видих, підходимо нашими руками, ногами, вибачте, до рук, натискаючи стопами на килим, повільно розкрутитися через м'які коліна, шия остання, хребець за хребцем, піднімаємося догори. Чудово! І зараз з вами розганяємо лімфу, стрибаємо сто стрибочків, як мінімум, а можна і більше. М'якеньких можна менше, якщо є дискомфорт, з'являється десь, стрибати можна менше, невеличка пауза і продовжуємо. Стрибаючи, ми відштовхуємося від стоп, руки розслаблені або тримаємо груди, якщо є дискомфорт певний, і дихаємо.
Лімфатичній системі допомагаємо справлятися з нашими токсинами, зайвою водою всередині організму, з імунітетом покращеним. Допомагаємо цими стрибочками ще. Тримаємо, дихаємо. двадцять, дев'ятнадцять, умнички, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, дихаємо, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, супер, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, до кінця, чотири, три, два, один. Зупиняємося і руки через сторону догори, вдих. Високо ребра підтягнули, корпус стікає до ніг, видих, опускаємо корпус, розслабляємо повністю шию, праве, ліве по коліно по черзі, зараз згинаємо, тягнемо куприк до стелі, ребра тягнуться до колін. І відпочиваємо, і задню поверхню ніг тягнемо. І ще глибоко вдих. Молодці, видих, і ще вдих. А видих, повільно розкручуємося зараз догори, хребець за хребцем, шия остання. Чудово. Стаємо на початок килима з вами. Руки через сторону догори. Зараз будемо доволі активно входити в вітання сонцю. Руки через сторону догори, вдих. Сідаємо тазом вниз, видих, подивилися на кисті, прогнута спина, вдих. І на видих опустили корпус до ніг, видих, вдих, подивилися вперед, вирівняли спиночку. Видих, широкий крок лівою ногою назад. Попереду кут дев'яносто градусів. Вдих, підняли руки високо, ребра, прокручуємо стегна, прокручуємо вперед. А видих, опустили наші руки вперед до ноги. Вдих, наша планочка. Видих, притисли лікті до ребер, опустилися вниз. Можна на коліна поставити на підлогу. Вдих, розкрили плечики, витягнулися за маківку, собака мордою вверх. І видих, собака мордою вниз або гірка. Прокрутили стопи, продавили спиночку. Вдих, широкий крок лівою ногою вперед. Оп. Видих, підняли наші руки догори. Глибоко вдих. Прокручені стегна. Видих, відпустили наші руки. І вдих, підставили нашу ногу до передньої. Розкрутилися догори, видих. Руки через сторони, вдих. Зібрали долоні вниз, сіли, таз, прогнута спиночка, видих. І ще вдих. І опустили корпус, видих до наших ніг. І вдих, подивилися вперед, вирівняли спиночку. Широкий крок лівою ногою назад, видих.
Підняли корпус догори, вдих, ребра підтягнуті високо. І вниз опустили руки, видих. І вдих, виходимо планку. Притискаємо лікті до ребер, опускаємось вниз, видих. Вдих, сідниці затисли, розкрили плечі, собака мордою вверх, за маківку потягнулись. Видих, виходимо в собаку мордою вниз. Широкий крок вперед, вдих, нашою лівою ногою вперед. І руки догори, видих. І ще ребра витягнули високо, вдих, коліно позаду рівнесеньке. Опустили руки вперед, видих. Підкрокнули задньою ногою до передньої, вдих. І на видих розкрутилися назад. Чудово. І ще один разочок. Руки через сторони догори, вдих. Продавили таз вниз, подивилися на кисті догори. Вдих. І на видих опустилися корпусом до ніг. І вдих, подивилися вперед, вирівняли спиночку. Широкий крок лівою ногою назад, видих. Витягнули руки високо, ребра високо, вдих. Молодці, видих, поставили руки попереду, вдих, виходимо в планочку, видих, притисли лікті до ребер, опустились вниз. А вдих, розкрилися в собаку, морду вверх, сідниці затисли. І видих, опустили, підняли таз догори, в собаку мордою вверх. Вдих, широкий крок лівою ногою вперед, оп, підняли наші руки, видих. Догори вдих, підняли ребра, опустили ручки, видих. І вдих, підкрокнули задньою ногою до передньої. І видих, розкрутилися, хребець за хребцем, шия остання. Прекрасно, я вас вітаю. Ми з вами йдемо до стіночки. Впираємося руками в стінку, відходимо трошечки назад. На видих продавили наш грудний відділ, шия довга, продовження хребта. Куприк зараз тягнеться до стелі, коліна можна вирівняти, можна присягнути. На видих продавили нашу спиночку. І зараз округлюємо спиночку, повільно, м'яко, обережно вдих. І продавили вниз ребра і плечі, видих. І ще округлили спиночку, вдих. Молодці, і вниз, видих. Чудово. Тепер будемо додавати нашу ногу. Округляємо спиночку догори. Зараз підійдіть, будь ласка, трошки ближче, так, щоб ви точно стояли на опорі, стопи разом. Округляємо спиночку. Наше коліно пішло до лобу одне, права нога до коліна, до лоба. І з видихом продавили вниз грудний відділ, наша нога високо виштовхнулась догори. І ще видих. І вдих, продавили вниз, високо догори. І ще видих. І вниз, вдих, і видих далеко. У нас вдих має бути, поки нога іде, в крайніх точках видих.
Божечки, я сподіваюся, вам не чутно там, але дітям весело. Видих, сильно догори нашу ногу. Ще округлили спиночку, виштовхуємося догори круглою спиною, продавили вниз, нога високо до стелі. І ще видих, молодці. І вниз, а нога догори, навпаки, видих. Останній раз. І ще видих, і вдих. Видих, зафіксували ногу високо, вирівняли опорну ногу, пружинимо задньою ногою догори. десять, дев'ять, умнічки, вісім, і ще сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпустили нашу праву ногу. Розкрутилися догори. Відпускаємо руки від стіни трошечки. Струсили ноги, струсили руки. Зараз переходимо на ліву ногу. Так само впираємося нашою, нашими руками в стіночку. Це моя уявна стіна. Якщо що, ви можете так само впиратись в перила, що знайдете. Продавлюємо нашу спиночку. Спина, кут дев'яносто градусів між ногами і спиною. Округлили спиночку. Наше ліве коліно пішло до лоба. Видих. Вдих, поки несемо нашу ногу. І видих догори, стопа високо, вирівняли нашу опорну ногу теж. І видих. Вдих. І видих догори, високо виштовхнули. І ще коліно опорне постійно пружинить. У нас наче пліє, вирівнялись. Пліє – це присід, пліє. І видих, округлили спиночку, коліно до лоба. Вниз продавили високо, молодці. І ще сильно видих. І вниз, видих. Чудово, вдих. Видих, кругла спина. Ми не поспішаємо, ми встигаємо дихати, встигаємо відчути нашу роботу тіла. Прекрасно. Можна в своєму темпі. Головне відчувати, як працюють наші м'язи і ног, і рук, і спини. Все тіло. Молодці, останній раз. Видих. І догори витягнули ліву ногу, високо вирівняли опорну ногу і поїхали. Пружиночки. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, молодці, п'ять, чотири, три, два, один. Затримали, отпустили. Супер. Повільно розкрутилися назад, струсили наші руки. Супер. Зараз залишаємося стопи під тазом, руки по сторонам, пальчики великі дивляться назад. Ми розкриваємо грудний відділ, попружинили нашими руками назад. Опорні ноги наші зігнуті, в коліночках м'якенькі. Закрутилися спиною, обійняли попереду кулю, розкрилися грудним відділом, вдих, сильно розштовхали руки назад. Видих, закрутились. І ще вдих.
Супер. І видих. І ще вдих. Чудово. Видих. Відбудували наш цей рух. Тепер додаємо. Ми на вдих робимо крок назад в випад. Не широкий. Наше коліно має тримати кут дев'яносто градусів і попереду, і позаду. Розкрилися вдих. На видих закрутилися. Видих, коліночко, стопу поставили поруч. Складніший варіант – це коли ми піднімаємо наше коліно, тримаємося на балансі нозі опорній. І вдих, розкрили плечики, і видих. Якщо складно поки тримати баланс, ми підставляємо ножку до себе, округлюємо спиночку, видих. І ще вниз, вдих, випад. І видих. Хто хоче, може балансувати на опорній нозі, вдих. Не забуваємо розштовхати руки назад, пальцями великими назад. Видих, молодці. І ще вдих, тримаємо. І видих, чудово. І вдих. І закрутилися, видих. І останній. Вниз вдих. І видих. І вдих. Вийшли в широкий випад. Позаду коліночко рівне, вирівняли. Наші руки підняли високо, вдих, високо, високо наші ребра. Прокручуємося в тазу, прокручуємо задню п'ятку, поставили. Широкий випад, я до вас опинилась спиночкою, але це нічого. Розкрили плечі, дивимося в сторону зігнутого коліна, розкрили наш таз, дорозтягнули наші руки в дві сторони, вдих. І на видих опускаємо нашу руку одну вниз на підлогу, інша пішла до стелі, подивилися на стелю. Глибоко вдих. Молодці, видих. І ще вдих. А видих, відпускаємо нашу ручку на підлогу, прокрутили позаду п'яточку, підставляємо задню ножку до передньої і повільно розкрутилися догори. Супер. Ідемо до іншої. Відбудували уже наш рух грудною клітиною, розкриття, закриття. Додаємо випад. Поїхали. Вниз, інша нога ліва пішла, пішла назад, кут дев'яносто градусів, вдих, обов'язково тримаємо баланс, розкриваємо наші плечі, розкриваємо грудні, грудні, грудний відділ. Видих, закрутилися вперед, ножку підставили, опорна завжди призігнута і пружинить. І поїхали вниз, вдих, і вперед, видих, округлили. Вниз, вдих, розкрили плечі. Видих, хто хоче, додає балансу, піднімаючи коліночко, видих, молодці. І ще вдих, розкрили плечі. Видих, тримаємось. Вдих, супер. І видих. І ще балансуємо вдих.
І видих. Супер. Вдих. Я сподіваюся, вам тепленько. Видих. І вдих. Не забуваємо розкрити грудний відділ. Видих, закрили. І ще вниз. Вдих. Не широкий випад. Видих. І ще вдих. І видих. Останній раз. Вниз вдих. І видих. Широкий випад. Коліна попереду кут дев'яносто градусів. Позаду рівна нога. Руки догори вдих, високо витягнули разом з ребрами. Глибокий вдих. І видих. І ще вдих. Видих. Прокручуємо таз. Задню ножку поставили, п'ятку, стопа направлена вперед. Коліно зігнутої нашої ноги, стопа направлена разом з коліном в сторону по відношенню до тіла. Руки по сторонам, плечі опустили, розтягнули сильно наші руки. Подивилися на зігнуте коліно в сторону зігнутого коліна. Глибоко вдих. Молодці. Видих, нижче таз. І ще вдих, розштовхуємо і руками повітря, і ногами килимочок. Видих. Опускаємо нашу праву руку на підлогу біля стопи. Розкрили плечі, подивилися на стелю. Розкрили грудний відділ. Глибоко вдих. Молодці, видих. І ще вдих. І видих. Тримаємо вдих. Умнічки, видих. Відпускаємо нашу руку. Прокрутили позаду п'яточку, піднімаємось задньою ногою до передньої. Оп. І розкрутилися догори, хребець за хребцем. Шия остання. Супер. Руки позаду збираємо, розкриваємо наші плечики. Ще трошечки доб'ємо нашу спиночку. Розкриваємо грудний відділ. Продавлюємо наші грудний відділ, підборіддя вниз. Руки позаду або долоні разом, або викручуємо долоні від себе. Як вам зручно і можливо. І поїхали вниз, вдих. Сильно продавили вниз, сіли тазом максимально низько. Видих, дотягнути себе руками догори, кругла спиночка. І все тіло, як пружиночка, вниз, вдих. Супер. І видих, сильно сідничками виштовхнули себе. І ще вдих, грудний відділ продавив. Догори видих. Руками витягнули себе. Умнічки, вдих. Вниз. Сильно догори видих. Останній раз вниз вдих. Чудово. І видих. Супер. Відпустили наші руки, струсили. Залишаємося на лівій нозі опорній. Беремо праву ножку до себе, п'яточка до сідниць.
Потягнули таз вперед, напружили сідниці, коліна назад. Нахиляємося паралельно підлозі, тримаємо баланс. Якщо необхідно, можемо притриматися за щось поруч. Опорну ножку можна призігнути. Ще вище позаду коліно натягнули, спиночка рівна. п'ять, чотири, три, два, один. Відпускаємо ліву руку на підлогу, трошки попереду і зліва від нашої лівої стопи. Опорну ногу можна призігнути. Права нога пішла догори разом з рукою, наскільки дозволяє тіло. Витягнулися хоч на міліметр вище. Три, два, один. Відпустили нашу праву ножку. Розкрутилися догори, хребет за хребцем. Молодці, беремо нашу ліву ногу до себе та штовхнули вперед. Коліно назад натягнули, спиночка рівна. Тримаємо баланс. Опорна нога трошки припіднятий підйом, наче скорочена. Нахиляємося корпусом вперед, коліно тягнеться назад. Опорну ножку можна призігнути. Ще дихаємо, тримаємо баланс. П'ять, чотири, молодці, три, два, один. Відпустили нашу праву руку вниз і відтягнули нашу ліву ножку разом з рукою, наскільки дозволяє тіло, хоч на трошечки вище. Три, два, один. Відпустили нашу ногу руку, розкрутилися догори. Молодці. Руки через сторони догори, глибоко вдих. Опустили корпус до ніг, видих, притисли корпус. Вдих, подивились вперед, вийшли в собаку мордою вниз. Продавили п'ятки, продавили грудний відділ. Через високі полупальці. Повільно відпускаємо наші коліна. Видих. Ставимо наші руки позаду на п'яточки. Стопи впираються спочатку в килим таз. Впираємо вперед сіднички, затискаємо, розкриваємо наші плечі, грудний відділ. І відпускаємо стопи по можливості на підлогу. Обов'язково прогинаємося в грудному відділі і таз штовхаємо вперед. Розкрити, розштовхати плечі. Тримаємо десять, дихаємо дев'ять, вісім, молодці, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Спокійно сідаємо на п'яточки, обережно. І виходимо в позу дитини, руки далеко вперед. Глибокий вдих і видих. Піднімаємось корпусом. І я вас вітаю. двадцять хвилиночок пролетіли. Що по відчуттям, але я на, е, на, нагадую, що нам дуже важливо відпочити, дати можливість тілу відновитись навіть після двадцяти хвилиночок і дати мозку заспокоїтись. Руки під коліна, повільно хребець за хребцем. Відпускаємо себе на підлогу, обираємо зручну позицію. Або витягаємо ноги повністю вниз, або ставимо стопи біля сідниць, коліна разом, якщо є дискомфорт в попереку. Або стопи разом, коліничка розкриваємо в метелика. Руки вздовж тіла і трошки по сторонам. Заплющуємо очі, довертаємо кисті до стелі.
Погляд направляємо на кінчик носа або між брів. І сповільнюємо наше дихання, концентруємо увагу на диханні. Повільно, глибоко вдих. Невеличка пауза і видих. Візуалізуємо, начебто з видихом все навантаження виходить з тіла. Уявіть, що важкий прес притискає вас, і тіло розтікається по підлозі. І ще дуже повільно, глибоко вдих. Невеличка пауза і повільно видих. Відпускаємо всі думки, якщо якісь прилітають, начебто вздовж річки їх відправляємо і повертаємо увагу до дихання. Даємо собі декілька хвилин відпочити і тілу, і мозку. Сповільнюємося. Немов занурюємося всередину себе з кожним вдихом. І відпускаємо все навантаження з кожним видихом. З великою вдячністю до кожної клітиночки. Ще вдих і видих. І повертаємо увагу до пальчиків рук, ніг, можна трошки пошевелити ними. Повільно збираємо коліна, якщо ви були в метелику, витягуємо всі разом ноги вниз, руки догори. І глибоко вдих. Потягнули себе в дві сторони, начебто тільки прокинулися, потягнулися. З видихом розслабилися. Повертаємося на бік, відштовхуємося від підлоги, від руки, сідаємо на стопи, вирівнюємо спиночку, заплющуємо очі. І руки через сторони догори, глибоко вдих. Долоні до серця, видих, сказати собі дякую величезне. І ще глибоко вдих. І видих, дякуємо З С У. І ще глибоко вдих. І видих. Дякуємо світу. І я дякую вам. Я вас вітаю, ми справились з нашою зарядкою. Ура!
Ця бодрість і активність, я сподіваюся, ви її відчули, цю гарячу енергію. Нехай вона вас супроводжує сьогодні весь день. Дякую кожному, хто дякує мені фінансово, хто пише коментарі, хто підписується, хто поширює інформацію про канал. Ми з вами разом створюємо україномовний контент і покращуємо життя інших людей. Дякую вам величезне, класного дня! Нехай сонечко зсередини світить яскраво і у вас все-все виходить. До зустрічі! Побігли!